Ви будете брати зброю в свої руки. Я би хотів, щоб, пам'ятаючи нашу історію, ви робили все можливе, щоб ці жертви і ці трагедії, які пізнав наш народ, ми більше ніколи не мали. Щоб ми розвивалися, щоб ми мали шлях успіху. Для цього потрібні сильні і потужні збройні сили.
Продовжувати і впроваджувати традиції, які виховували самовідданість борців за волю та щастя українському народові. Клянемось! Нехай мені допоможе Бог і віра в український народ. Клянемось! Клянемось! Клянемось!
Дозвольте в присутності всіх вас також виконати почесну місію. Сьогодні між нами є Василь Романів, який навесні сорок четвертого року проходив вишкіл для юнацтва ОУН. Після цього був зв'язковим на псевдо Славко при теренових сотнях куреня Сіроманці, який оперував на теренах Рогатинщини. З п'ятдесят шостого року був відправлений на примусові роботи в пустелю Каракум Туркменської ес ер. Я маю сьогодні велику честь від імені громади міста Львова вшанувати вас, пана Василя особливою відзнакою орденом Святого Юрія.